Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити обов'язково лайк, написати коментар, поділитися відосом із своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, поїхали. Що ми маємо на четвер, 24 жовтня? В принципі, валюта зробила таргети, майже вся. От, і зараз, в принципі, важливо перед тим, як ставати в лонги, тобто почекати, подивитися, як вони дану зону будуть відігравати. Тобто, ну, в принципі, хотілося б побачити, я думаю, якусь проторговку. Я, тобто, більше ставлю на якийсь такий затяжний розворот, якщо ми говоримо взагалі про розворот. Тобто V-образний розворот, якщо чесно, я не бачу. От, V-образний розворот вже показала трішки друга валюта, зараз ми розберемо. Тому, ну, я, в принципі, по євріку поки би почекав сьогодні формування перед тим, як розуміти, що далі взагалі буде відбуватися. От, звичайно, можна розглянути якісь лонги локальні, але б я дивився суто після якогось іще одного пересвіпа це все. Ось таким чином. Далі, фунтик. Ну, фунтик, якщо чесно, поки не радує. Падать є куди, розворот шукати не варто, може бути дуже болісно. Тому, в принципі, поки що без позиції, очікую просто order flow продовження далі. От, Австралік дуже цікаво вчора відіграв на вечорці, уколов мінімум вересня і, в принципі, розвернувся. Тобто ось по Австраліку я б подивився, дійсно подивився б на тесті якийсь вхід, от, на продовження тенденції вгору, хоча б як мінімум там задьорнути на оновлення даної лікви. В принципі, вже можна в неї починати якось потрошки цілитися. Далі, SP500, до речі, вчора давав сигнальчик там в групі. Ой, ось ця точка входу, друзі. Тобто, уявляєте, да, то на ранковій сесії відкосив там свої гарантовані 1 до 3 і все. А насправді дуже вчора плотно провалився ринок. І тобто це говорить про наш початковий план, який у нас був. Тобто у нас була ідея того, що в нас є ось такий великий боковичок, так, який варто було б підсвіпнути, так. І після того вже розглядувати якісь лонги. Ну, в принципі, цей свіп відбувся, тому, в принципі, я б на тесті спробував би пошукати якісь далі продовження.
Так, золото. Золото нарешті почало свою корекцію. Тому, в принципі, я очікую якоїсь набиття нової зонки ось тут. Можливо, навіть іще трішки повище сходять. Ось, піднаберуться. І, в принципі, після цього, я думаю, що варто чекати далі продовження вже низхідного флоу. В принципі, кудись на тест 26,76. Такі ось плани. Нафта. Нафта, до речі, з минулої щоденної аналітики, друзі, прям вам точечно, точечно показав, звідки вам треба зайти, куди потрапити, куди поставити стоп. Будь ласка, хто заходив по даній аналітиці в шорт, будь ласка, відзвітуйте, кого як справи. Ось, вітаю з профітом, хто заходив. От, і, в принципі, вчора увечері вийшли запаси сирої нафти, і, в принципі, на цих новинах нафта все-таки починає далі лонгувати. Тобто поки що про шорт говорити можливо рано, але тому що кількість барелів скоротили значно. Тобто це означає те, що ціна на нафту знову підпригнула. Тому, в принципі, якось так. Поки що я дивлюся, спостерігаю, нафту не чіпаю. І, в принципі, японська єна зараз йде на корекцію, тобто ставить нові кордони свого нового боковика. Ось тому, в принципі, я думаю, що найближчим часом ми побачимо якісь постановку нового боковичка. От, і, в принципі, найближчим часом ми тут проведемо час. Тобто, ну, щось на кшталт того, що є знизу. Так, щось типу такого плану. Ось, я думаю, буде. Тобто новий боковичок, нове закріплення, і потім в цьому закріпленні можна буде поторгувати, а потім уже з часом, типу, розуміти, куди це накопичення будуть розвантажувати. Так, ну і в принципі біточок вчора пролився, але в цілому витримав нашу зону, про яку я казав. Це дуже важливо, те, що вони саме тут відбилися і витримали цю зону. Тобто зараз очікую продовження тренду вгору і викупу біткоїна. От, бажаємо тільки здоров'я. По новинам сьогодні, друзі, у нас такий насичений день. Сьогодні у нас з 10 ранку по євро будуть новини, потім в 10:30 по євро, потім 11:30 по фунту, плюс у нас BRICS Summit.
І Unemployment Claims о 3:30 <clears throat> в дня. І також о 4:45 теж новини у нас є PMI, і в 10:45 на закуску у нас іде по фунтику, буде говорити голова Центробанку. Тобто, друзі, сьогодні день такий потужний, обережно торгуємо. От, якщо залишилися якісь запитання, будь ласка, пишіть, я обов'язково всім по можливості буду відповідати. От, перепрошую за трішки посаджений голос. От. А так бажаю всім гарного дня, профіту і на зв'язку.